Посилений люк під керамограніт, під товсте оздоблення на фасад будинку. Буде на сюди наклеєно вентильований фасад товщиною до 3 см. Є можливість проклеїти по всьому периметру резиночку, грібішок тоненьку, воно буде майже герметично. Відкривається дуже просто, вкручується ручечка і провертається як натискна гарнітурка. Висувається вперед. Висувається він вперед аж на ось стільки. І потім розпахується. Отак от можна розпахнути. Оцей все товщина, яка може бути спереду, накладена на кришку люка, на раму люка. Тобто фасад і плюс ще вентильований фасад, і воно буде нормально відкриватися аж отак от ось. І отак от, якщо фасад буде, утоплена рама люка от настільки може бути. Люк 40 на 40. Посилений, регульований. Звичайний натискний замочок. Розпертий роликами з протилежної сторони, так про всяк випадок раптом буде важке оздоблення. Хоча потужна конструкція, ми такі робимо люки метр на два розмірами. Виставили його перед люком, підвели, відцентрили і защелкнули. Люк жорстко фіксується, не випадає, не відкривається. Тобто повітряні вітрові навантаження йому не страшні. Відкривається защолочкою.